Майже сотня юних науковців та їхніх учителів з усієї області зібралися в Черкасах. Переможці четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та третього етапу всеукраїнського конкурсу наукових робіт Малої академії наук отримали нагороди та відзнаки від обласної влади.
Насправді готувалися не тільки там протягом всього року, а й взагалі і в минулих роках весь цей досвід накопичували, щоб потім показати гарні результати. Навчалася, накоплювала досвід, знання. Це все було немарно, що я можу застосувати свої знання, можу застосувати свої навички, і таким чином я виграла цю олімпіаду.
Аріна – одна зі школярок Черкащини, які взяли участь в четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад і здобули вагомі перемоги. Талановитих дітей та їхніх учителів сьогодні відзначили в сесійній залі Черкаської обласної ради. Врочистий захід із нагородження очолили керівники Черкаської військової адміністрації та обласної ради.
Ми віримо в те, що саме ви своїми показниками мотивуєте всіх нас. Ви мотивуєте захисників для того, щоб захищати нашу батьківщину. Тому що ми всі розуміємо, що майбутнє саме за успішними нашими дітками. Чому успішними? Тому що Україна приречена бути успішною. І ми маємо показувати це не тільки всередині Черкащини, України, а й на міжнародному рівні.
Також відзначили нагородами учнів-членів Малої академії наук України, які посіли призові місця в третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Майбутні науковці гідно презентували Черкащину на всеукраїнському рівні і підтвердили високий інтелектуальний потенціал краю, незважаючи на війну. На цьому під час привітання наголосили спікери заходу.
Бажаю вам, коли ви будете отримувати свої чергові нагороди, і дай Бог, щоб це було на головних сценах Європи і світу, щоб ваші прізвища стали теж символами України. І тоді, коли це відбудеться, ви не забули, звідки все починалося. Не забули про рідну Черкащину.
Загалом під час заходу нагородили тридцять дев'ять переможців всеукраїнських олімпіад і змагань на рівні Малої академії наук та сорок п'ять освітян, педагогів, які готували майбутню наукову еліту Черкащини. Це досить великий показник порівняно з іншими областями, який підтверджує важливий статус нашого краю як справжньої скарбниці юних талантів.
В тих умовах, в яких опинилася Україна, це ще один доказ того, що ми європейська нація, це те, що в нас зростає нове, якісне, гарне покоління, те, що ми все-таки за світові норми моралі, культури, якості, і саме головне, що інтелігентна складова в нас продовжує зростати. І чи це не прояв європейського рівня нашої держави, що наші дітки займають такі місця і досягнення мають?
Війна та різні негаразди, пов'язані з нею, без сумніву впливають на українців, але вони не можуть зупинити поступ нації та розвиток її найкращих представників. Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».